Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на хвилі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і сьогодні з нами на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий та продюсер. Будемо говорити про нацвідбір до Євробачення, який вже відбувся вчора, в неділю, ні, в суботу був, так, нацвідбір.
Суботу, так.
Вчора ми це все, скажімо так, осмислювали, переосмислювали, аналізували. Сьогодні цікаво вже на здорову голову, на холодний розум, як то кажуть, почути думки експерта. Пане Ігор, я вас так назву експертом, тому що ви вже неодноразово.
Називай, називай. Я не проти, щоб мене називали експертом, я по Євробаченню саме експерт і є. Я глядач і експерт. В сенсі, я готовий давати свої оцінки, абсолютно не боячись, що мене не взлюбить там на телебачення чи, скажімо, колеги телеведучі, чи шоу-бізнес. Тому що я, чесно кажучи, думаю, що honesty is the best policy, як мене вчила вчителька англійської мови.
Угу.
Відповідно, мені трошки байдуже, що люди подумають.
Ну, перш за все, пане Ігор, дозвольте вас привітати. Ви вгадали. Ви, в принципі, казали, що будете вболівати за Ziferblat. Ви віддавали їм певну перевагу в тому, що яка пісня, яка музика і так далі, і так далі. Так і сталося. Вони перемогли, вони будуть представляти Україну у Швейцарії, в Базелі вже в травні цього року. І от ваші враження справедливо, несправедливо, тому що, знаєте, те, що перед тим ми всі слухали пісні і Фіїнки, і Кондратенко Маші, це одне, під час нацвідбору, можливо, інші враження були.
Угу.
Судді віддали ж перевагу не циферблату, вони віддали перевагу Хаяту. Як ви гадаєте, чи чесно все було?
В мене немає підстав сумніватися в чесності голосування і в чесності рішення судді взагалі. В минулому році був, пам'ятаєш, скандал з тим, що Дія впала, і там голосували, здається, тиждень. Якщо це я правильно пам'ятаю, в минулому році це було. В цьому році Дія спочатку трошки глюкнула у мене особисто, а з другої спроби прийняла мій голос. Відповідно, я вважаю, що все було чесно. Дивись, ну, Ziferblat, давай почну з такого. Насправді конкурс нової пісні – це дуже складний конкурс. З точки зору, наприклад, сприйняття телеглядача. А от я вже казав в коментарях з іншого приводу, от зараз ще скажу твоїм слухачам, що я відмовився колись виробляти програму, в якій би вироблялися нові хіти. Ну, тобто, умовно кажучи, показувалось би, як там зароджується хіт, як сидить автор музики, автор слів, щось кліпають, потім знаходять співака чи підспівака пишуть, записують в студії, якось там аранжирують, може навіть роблять постановку, і змагаються, припустимо, два продюсери між собою чи два автори пісень. Там, не знаю, Меладзе Костя і Квінта Руслан. А це складний, вирішив я, для глядача конкурс і низькорейтинговий. Так, я думав, правда, давно вже. Зараз не знаю, зараз рейтинги всі упали, тому що величезний вибір каналів і стрімінгових сервісів, які показують якісний контент. Так ось, Євробачення відносить чому? Тому що глядачу важко голосувати за нову пісню. Голосуючи за пісню, глядач, якщо він знає виконавця, він в тому числі враховує бекграунд виконавця. І в цьому сенсі Ziferblat був неоригінальним. Він пішов шляхом, здається, Меловін перший, хто пройшов на Євробачення <clears throat> в якому там 16-му році чи в 17-му, так? І він виступив вже втретє і з третього разу виграв. Джері Хейл декілька разів була, в результаті минулого року вони зробили колаборацію з Альоною Альоною і виставили, і посіли третє місце, до речі. Творчі брали участь чи то двічі, чи то один раз до того, як перемогти. Відповідно, Ziferblat взяв участь вдруге і переміг. І за них було вже якось зрозуміліше голосувати глядачам, бо вони знали Ziferblat, так само, як вони знали Хаят. От і все. Але я вважав, як експерт, да, як людина, яка прослухала всі композиції, і виключно не для ротації на українському радіо, а для Євробачення, я вирішив, що Ziferblat пісня мабуть, найкраща в музичному сенсі. Тому що для українських ротацій я би вибрав молодих, я би вибрав Абіє, чи Абіє, чи Абіє, невідомо як. Я би вибрав Фіїнку ту ж саму, да, де є український контент. Гарні пісні, вони мені зайшли, особливо у молодих, дуже класний рефрен про море. Відповідно, я таким чином за них голосував. Ну, коли голосував, я коментував на одному з каналів Безодня Music, я їм поставив перше місце, тому що я вважав, що вони просто зробили найякіснішу композицію. На тлі, взагалі так кажучи, не дуже сильного в музичному сенсі конкурсу нацвідбору. Це не є претензія до національного відбору, це є претензія просто до 25-го року. У 25-му році чомусь Тіна Кароль не змогла вибрати, знову ж таки, до неї немає претензій. Очевидно, не було подано кращих композицій, ніж ми послухали. Я в цьому сенсі довіряю Тіні Кароль як людині, яка має колосальний музичний і вже продюсерський досвід.
Минулого року Ziferblat теж брали участь, і вони, здається, були саме по оцінках глядачів перемогли.
Журі їх в минулому році поставило на перше місце, але глядачі поставили на перше місце Альону Альону і Джері Хейл.
Навпаки, та, тоді судді на перше місце.
Така була історія в минулому році. Здається, знову ж таки.
Цього року судді їх поставили на друге місце, на перше місце поставили вони Хаята. Теж чоловік не вперше бере участь, але ви, очевидно, що хотіли, щоб він поїхав, представляв, але знаємо, що глядачі мають більшу перевагу. Тому, от, якщо між цими двома зупинитися, так, Хаят і Ziferblat, ви кажете, що...
А я поставив на друге місце. Знову ж таки, я враховував композиції, оскільки у обох є фрази і українські, і англійські, відповідно, англомовна фраза мені слабше зрозуміла, По суті, я, звичайно, бачив текст англійською мовою, і один, ну, не один інший, а тільки Ziferblat.
Угу.
Але, ну, я не розумію, як він звучить, ну, тут у мене є така вада як слухача. І я просто оцінював музично. Музично, мені здається, Ziferblat дав якусь, ну, цікавішу музику. Вона трошки така еклектична, можна сказати. Там декілька є музичних ритмів, і вони зшиті, але зшиті досить пристойно, як на мене. І саме тому я Хаята поставив на друге місце для себе особисто. Хаят молодець, Хаят гарно, правно виступив, яскраво досить. Ну, дивись, все-таки, на мій погляд, Ziferblat має більше шансів на Євробачення.
До речі,
Подивимося, що у них вийде. Я сподіваюся, що у фінал вони вийдуть, або принаймні буде першим гуртом, першим учасником України, який не вийде в фінал. Не хотілося б цього.
я не думаю, що вони не вийдуть. Ну, не тільки я не думаю, так і не думають букмекери, які вже, до речі, оновили свої прогнози. І зараз
І що там, до речі, бо вчора ще не було букмекерів, чи в неділю не було ще. І де вони там зараз?
Ziferblat так досить впевнено тримаються на позиції номер 7. На першому місці Швеція, далі Ізраїль, Франція, Бельгія, Фінляндія, Італія і потім іде Україна. А тому, знову ж
Але дивись, але Швеція не представила ще композицію, і, здається, ті, кого ти вище Ziferblat, я не пам'ятаю, вище України, хто там, по-моєму, ну, Швеція точно знаю, не представила композицію. Відповідно, це букмекери ставлять, так би мовити, всліпу. Ну, подивимось. Дай Боже, я ж кажу, є потрапити в фінал, це на 90% зробити свою справу, а стрибнути десь в десятку, ну, взагалі пора. Останнє Євробачення, яких Україна брала участь під час повномасштабного вторгнення, вони для нас є дуже успішними з точки зору місць. Я бачу і всі бачать, що публіка європейська віддає гарні бали українським виконавцям, таким чином показуючи своє відношення до України, яка воює з страшним ядерним і великим, злим і безпощадним агресором. Відповідно, я думаю, що у Ziferblat ця історія не зміниться, і у них буде місце, не знаю, в десятці, може в десятці.
ми, звичайно, всі будемо вболівати, сподіватися, що не тільки будуть десятці, але, можливо, дійсно і в трійці, а дай Бог і переможуть. Але для цього давайте ще більш детальніше розберемо сам їхній виступ. Тобто тут мова йде, перше, слова, як би ви оцінили сам текст, потім музика, і третє, самий перформанс, те, що відбувалося на сцені, чи є це гідне того, щоб дійсно входити в топ-3 на Євробаченні. Ну, ми, в принципі, не знаємо, що там точно ще буде, але спекулюючи фактами, от, чи це на якісному високому рівні, на вашу думку?
Слова, на мій погляд, не є дуже такими якимось топовими, скажімо так. Да, я прочитав, що в Супербоулі, який вчора закінчився, да, де перемогла Філадельфія, хоча я вболівав за Канзас, я ні за кого не вболіваю, але я завжди люблю спортивні рекорди. Я хотів, щоб Канзас вперше в історії НФЛ виграв втричі поспіль. Там виступав Ламар Кендрік, да, чи як його звати.
Так, про нього ми говорили минулого разу.
І виявляється, що він дуже талановитий поет. Я не можу зрозуміти його слів. Реп я взагалі не дуже слухаю, скажу чесно. І він ще, здається, є лауреатом Пуліцерської премії. Тобто хлопцям далеко до красномовства в сенсі тексту, судячи з того, що я прочитав. А музично це було набагато краще, і треба додати в, як казав Джамала, здається, в коментарях, треба додати в атрактивності, щоб всі три відведені хвилини повністю заполонити собою сцену, так сказала Джамала, я тут з нею погоджуюсь, вона була на тій сцені, я на ній не був, але я їй вірю. Треба бути більш яскравим, більш ефектним, більш, ну, може, емоційно надривним, навіть іноді перегравати не шкодить на Євробаченні, бо Євробачення – це такий конкурс, де дуже багато виступають, ну, тих, кого називають або фріками, або людей таких дивних. Ну, і це є родзинкою Євробачення.
А вам не здалося, що хлопці досить, досить неоднозначно?
Якийсь нордичний, спокійний, заморожений виступ нікого не цікавить на Євробаченні, ну, хіба що там буде якась бомбезна композиція. Відповідно, я би їм додав постановку. Але я сподіваюся, що постановку їм все-таки зроблять. Суспільне, здається, береться за те, щоб підкрутити, підігнати. Вони, до речі, навіть можуть ще музику поміняти і слова.
Навіть так.
Це допускається, по-моєму, до 1 квітня чи до 1 березня допускаються внести зміни в заявлені композиції. От таке правило на Євробаченні.
Ну, дуже цікаво.
Буде непогано, буде принаймні не соромно за них. Єдине, що я зауважив, і, до речі, не я перший, там до мене понісся хайп, я би реально прибрав літеру Z, вибач, Z асоціюється з російським фашизмом, це як свастика з гітлерівським фашизмом німецьким.
Та-та.
Тому є варіантів багато, на що можна замінити, навіть якщо там букву Z замінити на ТС, все одно буде читатися як ziferblat. І, мабуть, в якихось європейських мовах так воно і пишеться. Ну, так мені здається, це буде правильно. А все інше, ну, вони краще знають мене.
До речі,
Вони перемогли, відповідно, вони з переможців не судять в даному випадку.
однозначно переможців не судять. А про ziferblat і їхню назву дуже символічно, що саме ziferblat їде у Швейцарію, знаєте. А тут все ніби співпало.
Ти маєш на увазі в столицю годинників, в Базель?
Годинників, так, я думаю. <laughs> Я думаю, що тому.
Да, до речі, може їм підвернеться якийсь рекламний контрактик з одним з виробників годинників. Може, вони з далеким прицілом, ну, хоча ні, вони давно вже існують відносно, а вони не знали, що переможе сам представник Швейцарії в минулому році.
Дай Бог. Знаєте, те, що ми читали так само, як люди реагували тут, в діаспорі, таке враження, що ці хлопці ніби, ну, дійсно з якоїсь іншої планети, навіть вони, ну, вигляд, це все решта, як вони співають, як себе ведуть на сцені, але навіть і по завершенню, коли оголошували результати, таке враження, ну, тобто, що вони не проявляли якихось суперемоцій, особливо їхній лідер гурту, а він, чи він радів, чи він був шокований, чи він не знав, що взагалі йому потрібно казати, як коментувати, коли
Неемоційність – це їхній мінус, який наразі існує, і який постановнику, хореографу, хто буде ставити їм виступ на Євробаченні, треба підкрутити. Це акторська така дещиця акторської роботи. Ну, знаєш, вони як музиканти досить таки цільно виглядають. Ну, актори завжди, і музиканти, не актори, артисти на сцені, вони завжди трошки такі, хотілося б, щоб були небуденні, нетрадиційні, такі, як ми всі, тут, які ходять по землі, а щось показували десь дивне. У них є всі задатки для цього, їм треба трошечки попрацювати в акторській майстерності. Я думаю, що глядачам це повинно зайти.
зайшло в
Враховуючи особливо те, що, ну, постановка на Євробаченні завжди вау, і постановники, я маю на увазі телевізійні постановки, да, там зі світлом і з всякими їхніми прибамбасами, вони, звичайно, підкреслять, ну, таку от дійсно яскраву незвичність хлопців. Хоча були манескіни відносно недавно, ну, їх переплюнути, здається, в яскравості і в епатажі неможливо. Ну, треба пробувати. Це додасть балів, як мінімум, у глядачів, а як максимум музичних критиків. Цікаво мені, до речі, як поставить музична спільнота Європи їм бали, на яке місце їх помістять в результаті.
Так, це насправді будемо так само чекати, але то вже буде весною. На даний момент лише хочу певні так само підсумки підбити, те, що хлопці йдуть на третьому місці у Spotify топ-50 українському зараз. А вони побили рекорди по переглядах досить гарно. Взагалі Євробачення, нацвідбір до Євробачення побив рекорди цього року і по Ютубі, і Інстаграмі, Тіктоку і так далі, і так далі.
Він...
Тобто досить гарна була увага.
Я зрозумів. Ти маєш на увазі стрімінгові сервіси.
Так.
Знаєш, в Ютубі, навіть якщо ти зайдеш на минулорічний конкурс, там досить пристойні перегляди, як цілого концерту, так і окремих виконавців.
В 22-му році у Калуша, здається, там за 20 мільйонів переглядів на національному нацвідборі. Може, я щось плутаю. Аліни Паш 4 мільйони, я дивився буквально недавно. Відповідно, так, це конкурс, який викликає інтерес. І в цьому сенсі він унікальний. Повторюю, конкурс нової пісні для України це мало би бути щось таким... Ну, тобто треба спочатку, щоб пісня стала популярною, а вже після цього її цікаво дивитися. Ні. Тут нові пісні досить пристойні. Тут багато і антуражу, там ведучі, все, що за лаштунками. Зараз під час війни важливо, наскільки це дорогий конкурс. Я вважаю, що можна було б трошки зекономити на цьому конкурсі під час війни. Ну таке. І взагалі у багатьох людей є думка, що не потрібно проводити, вірніше, Україна не має права участь брати у конкурсі, бо для цього обов'язково потрібно виділяти кошти. Хто хоче там з артистів, з продюсерів, хай виділяють і їдуть. Ну, я вважаю, що це неправильна думка, тому що Україна потребує майданчиків для присутності в Європі і в світі зараз, бо щось, ти ж сам казав, всі опитування показують, що про нас забувають, що у нас війна і...
Про це, до речі, про це хлопці говорили. Про це хлопці говорили вже після виступу свого такому флеш-інтерв'ю. Вони казали дійсно, що їхня основна така місія, ніби завдання, щоб нагадати про Україну, як це нагадують спортсмени, як це нагадують в інших сферах наші митці.
Так.
І це приємно чути, що люди свідомі, тому що ми пам'ятаємо випадки, коли були на нацвідборі люди несвідомі. До речі, Сергій Притула про це теж жартував, якщо ви дивилися повністю всю телевізійну версію, коли він з'являвся в кадрі. Тому так, все ніби вдало, все ніби пристойно і справедливо, що головне. Лише на завершення, пане Ігор, вас запитаю таке. Ми з вами любимо робити прогнози, так? Тому давайте не будемо і тут мати виняток.
Угу.
Ziferblat у Швейцарії, виступаючи на Євробаченні, яке місце посяде, на вашу думку?
Давай скажу сьоме. Калуш посів перше, Творче сьоме, Альона і Джері Хейл посіли третє місце. У них немає хука. Хука словесного, хука музичного, здається мені. І тому я даю їм місце в десятці, ну, от хай буде сьоме. Сьоме прекрасне число.
Сподіваємось, що буде точно не гірше, а дай Бог, щоб було і набагато-набагато вище. Пане Ігор, дякую за цю розмову сьогодні, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Поспілкувалися ми про Євробачення і про переможців цього нацвідбору нашого. Тому бажаємо хлопцям удачі, гідно представити Україну і привести, як то кажуть, ну не медалі, але призові місця було би чудово. Дякую за розмову.
Будь ласка, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.